Вітаю всіх і так. Давайте я подивлюсь. Вибори під час війни в Україні. Вибори під час війни в Україні будуть? Вибори під час війни в Україні будуть? Будуть. Світ вимагає, світ вимагає все. І не розказуйте про закони. Закони можна поміняти. Чомусь про це ніхто башкою не думає, а думати треба. Закони змінюються під ситуацію. Все. Буде. Швидко. Будь ласка, швидко, хитро. Вимагають, змінюють, роблять. Гроші знаходять. Шістка жезлів результат. Сімка мечів. Маніпуляції, хитрощі, маневри, все що завгодно. Ось вам ця зміна законів. Вибори. Вони є. Тепер. Колода так або ні. Вибори в Україні під час військового стану будуть. Вибори в Україні під час військового стану будуть. Зміни кут зору. Зрозуміло? Змінити кут зору. Ось вам все. Сила в терпінні. Вон до них готуються. Тут треба підготуватись, просто так до них готуються. Сумнівно. Зроби вибір. Відклади це не відразу, підготуватись треба. Оце все виражається в підготовці. І все. Тепер єдине, що гляну. Вибори президента будуть у дві тисячі двадцять шостому році. Вибори президента будуть у дві тисячі двадцять шостому році. Туз жезлів так будуть. Король кубків, емоції в нього будуть. Доведеться. Угу, будуть. Він сам виходить. Вони якби потрібні вже. Будуть вибори в двадцять шостому році в Україні президента.